Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас є гарячі новини, які можуть похитнути нашу атаку. Найближчими годинами буде підтверджено нове підсилення, і цього разу це нападник, який вже відзначився в українській прем'єр-лізі. Ви хочете знати, хто це? Перед цим підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Панамський нападник Луганської «Зорі» Едуардо Герреро ось-ось стане новим гравцем київського «Динамо». Про це повідомив український журналіст Ігор Бурбас. Схоже, що контракт буде підписаний найближчим часом. двадцятичотирирічний Герреро завершить угоду з нашим «Динамо» на п'ять сезонів, тобто переїде назавжди, а не в оренду, як передбачалося раніше. І ще, передачу потрібно завершити сьогодні, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нинішньому сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Герреро провів за «Зорю» п'ятьох матчів і забив одного гол. За даними порталу Transfermarkt, його ринкова вартість оцінюється в одна ціла вісім десятих мільйона євро. Тепер я хочу почути від вас, фанат, що ви думаєте про це нове підписання. Герреро змінить нашу атаку, особливо в Лізі Європи. Залиште свою думку тут, у коментарях. Я зупинюся на цьому, але ми побачимося в наступному відео. До пізніше.